Терези, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало цікавих сюрпризів, а ваш основний фокус уваги буде зосереджений на вашому постійному русі, комунікаціях, можливих переговорах, а також на привнесенні чогось новенького в ваше особисте життя. Тож почнемо. 1 грудня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Стрільця, і зійде він в третьому домі вашого гороскопу. Молодий місяць завжди приносить щось новеньке, нові події, ідеї або якісь нові тенденції. І в вашому випадку це новеньке стосуватиметься, по-перше, або ваших інтересів, навчання, можливо, тему транспорту, техніки, засобів комунікації. Тобто у вас може, наприклад, з'явитися лише ідея про купівлю нового транспортного засобу чи мобільного телефону, наприклад, або ж ви вже безпосередньо купите якусь таку нову річ із цієї категорії. Також ви можете відправитися в поїздку в якесь нове місце, де ви раніше не бували. Також на вас можуть чекати нові знайомства, новини від ваших братів та сестер, а також, якщо ви займаєтеся бізнесом, малим, середнім, то тоді на вас можуть чекати і якісь новинки, щось нове в вашому бізнесі. Особливо, якщо він пов'язаний із роботою зі словом або із посередництвом. 4 грудня і в дні поблизу 4 грудня ми зможемо відчувати вплив кількох одразу напружених аспектів, які, одразу попереджаю, будуть мати вплив протягом всього місяця, тобто вони активуватимуться цілих 3 рази і будуть нас мучити, не даватимуть нам спокою аж до самого кінця грудня. Тож, 4 грудня буде їхня перша така взаємодія, коли Сонце і Меркурій будуть з'єднані, будуть дуже близько одне до одного, і вони утворюватимуть напружені аспекти – квадрат до Сатурна і опозицію до Юпітера. Таким чином вони будуть задіювати ваш 3, 6 та 9 доми гороскопу, через що ви будете відчувати величезну кількість якихось дрібних справ, обов'язків, можливо, буденних, домашніх, можливо, по роботі, щось ось таке, яке потребуватиме вашої уваги, яке відволікатиме вас від якихось ваших масштабних справ та планів. І це буде вас дратувати. 6 грудня Марс, це планета активності та руху вперед, почне рухатися назад, тобто він стане ретроградним.
І буде він таким досить довго, аж до самого кінця зими, до 24 лютого 2025 року. І увесь цей великий проміжок часу не варто починати щось важливе. Звичайно ж, якщо для вас має значення, як буде просуватися ваша нова справа, нове починання, краще відкладіть цей старт вже на весну. А зараз лише ви можете готуватися і перероблювати чи закінчувати ті справи, які ви почали вже в минулому. І Марс почне рухатися назад знаком Лева. Це ваш 11-й дім гороскопу. Тому ви в цей час будете переплановувати свої плани на майбутнє, можливо, з'являтимуться якісь нові обставини, через які ви повинні будете вносити корективи до своїх планів. Також можуть відбуватися повторна ваша участь або повторне запрошення вас до участі в якихось соціальних проєктах чи в якихось проєктах, які пов'язані зі сферою IT, інтернету, з соціальними мережами чи з рекламою та просуванням. Також, можливо, ви візьмете участь повторно в якомусь заході, в якому ви вже колись брали участь, чи в аналогічному. Тобто, скоріш за все, це буде якийсь такий гамірний захід, де багато людей задіяно. А також ви можете переглядати вашу взаємодію з якимось колективом, з яким ви співпрацюєте, наприклад, або в якому ви обертаєтеся. І ще можуть бути якісь повторні конфлікти з вашими друзями. 6 грудня відбудеться з'єднання Сонця та ретро Меркурія в Стрільці. Цей аспект дозволить нам почути важливі для нас слова та підказки. Будьте уважними в цей день щодо того, яка інформація чи які слова до вас приходять. І також будьте не менш уважними до своїх думок та ваших слів, тому що вони матимуть неабияку силу, тим більше, що цей аспект буде в вашому третьому домі гороскопу. Тому на вас можуть чекати і якісь важливі для вас знайомства. А 7 грудня Венера, планета гармонії, краси, достатку, а також романтики, перейде в знак Водолія, і це ваш п'ятий дім гороскопу. І п'ятий дім – це взагалі-то дім романтики і яскравих емоцій. Тому ви можете сміливо очікувати на якісь покращення в вашому особистому житті. Для кого є актуальним пошук нових стосунків, не сидіть вдома, ідіть, відвідуйте якісь світські заходи. Велика вірогідність, що ви зустрінете нового партнера, нову закоханість саме десь на якихось приємних заходах, можливо, на святкуваннях. Якщо ж ви вже в стосунках, то ви можете привнести якусь нову хвилю романтики, якось освіжити ваші відносини. А також Венера в п'ятому домі – це можливість створити щось прекрасне, якщо ви займаєтеся творчістю, а також покращити ваші стосунки з вашими дітьми. Особливо це буде відчуватися в дні з 7 по 9 грудня, тому що саме тоді Венера перебуватиме в з'єднанні з Плутоном, планетою, яка приносить щось масштабне в наше життя. Тож, перебуваючи в з'єднанні з Плутоном у вашому п'ятому домі, це з'єднання принесе вам удачу в справах, пов'язаних із коханням, із творчістю, із самореалізацією, а також ви можете в цей час відвідати справді значущі для вас якісь події. Поблизу 7 грудня знову буде відбуватися група ось тих напружених аспектів, про які ми говорили, що будуть 4 грудня, тобто коли Сонце з Меркурієм напружено будуть взаємодіяти із Юпітером та Сатурном. Через це можуть відчуватися якісь суперечки, затримки в справах, і велика кількість обов'язків буде вас весь час тягнути, розривати на шматочки. Вам потрібно бути весь час в режимі багатозадачності. Намагайтеся розставляти пріоритети, це вам може в цей період часу трохи допомогти. З 11 по 14 грудня відбуватиметься опозиція, це напружений аспект, між Венерою та Марсом. І Венера, вона уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Через цю напругу відбуватиметься і напруженість між представниками різних статей. І у вашому випадку цей аспект впливатиме на 5 і 11 доми гороскопу, через що можуть у вашому житті відбуватися конфлікти як в особистому житті, так і з колективом і, можливо, вашими друзями. 15 грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків, тобто в вашому 9-му домі гороскопу. І повний місяць завжди приносить кульмінацію, завершення або прояснення якоїсь ситуації. В даному випадку це буде стосуватися теми розширення вашого світогляду. І це може проявлятися абсолютно по-різному. По-перше, це може бути вирішення якихось справ, пов'язаних із закордоном, із виїздом вашим за кордоном. Можливо, ви отримаєте якісь документи, що дозволять вам виїхати за кордон або проживати за кордоном чи навчатися за кордоном. Також можуть бути підписані якісь важливі для вас документи, досягнені якісь домовленості з іноземцями. Чи ви зробите якийсь важливий крок по виведенню вашого бізнесу, наприклад, за кордон.
Також це може стосуватися теми навчання, якогось глибокого, не якихось таких легких курсів, а, наприклад, підвищення кваліфікації, перекваліфікації чи навчання в вузі. Тобто це може бути якийсь екзамен, зданий вами. Також ви можете опублікувати свою наукову статтю чи безпосередньо зайнятися викладацькою діяльністю чи науковою. І ще повня в дев'ятому домі може означати завершення якоїсь юридичної чи бюрократичної справи. До 16 грудня буде ретроградним Меркурій, тому в цей період часу, цілу половину грудня, не варто проводити якісь важливі переговори, підписувати важливі документи, заключати якісь договори. Також не слід здійснювати великі дорогі покупки, особливо якщо це стосується теми транспорту, техніки, засобів зв'язку. Також будьте обачними і уважними під час подорожей, тому що можуть відбуватися всілякі форс-мажорні ситуації. А 16 грудня Меркурій, щойно вийшовши зі своєї ретрофази, стане в аспект удачі в тригон із планетою Марс. Цей аспект торкатиметься вашого 3 та 11 домів гороскопу, через що це буде вдалий час для вас, для того, щоб заключити якісь домовленості чи підписати документи, які впливатимуть на ваше майбутнє. А 19 грудня відбудеться напружений аспект між Сонцем та Нептуном, що впливатиме на ваш третій і шостий доми гороскопу. І в цей час краще не приймати якісь важливі рішення, особливо якщо вони не були обдумані і продумані детально заздалегідь. Якщо це якісь квапливі рішення, хтось вимагає від вас термінової відповіді, не давайте її, тому що під дією цього аспекту ми будемо схильними бути розсіяними, думати дещо затуманено і в своїх рішеннях спиратися переважно на наші відчуття, почуття, а на мозок і на здоровий глузд не спиратися взагалі. Тим більше в вашому випадку це третій і шостий доми гороскопу, тож вам не слід підписувати ніякі папери чи проводити серйозні важливі для вас переговори. А ось 20 грудня відбуватиметься найприємніший аспект грудня. Це буде аспект удачі, тригон між двома приємними планетами. Це планета так звана малого щастя Венера і так звана планета великого щастя Юпітер. Самі по собі ці планети вже несуть успіх і покращення в тих сферах, на які вони впливають, а разом, взаємодіючи гармонійно, вони несуть взагалі чудові можливості для кожного з нас. І в вашому випадку вони впливатимуть на п'ятий та дев'ятий доми вашого гороскопу. І це може бути якась приємна подія чи новина, яка стосуватиметься теми материнства, батьківства, дітей, або вашої творчості, або теми вашого особистого життя. Також ви можете відвідати якусь дуже важливу і дуже яскраву для вас подію. І ще це може бути успіх в якихось справах, пов'язаних із темою навчання, тобто це може бути феєрична таке здача екзамену вами, або це може бути успіх в справах, пов'язаних із темою закордону, чого б це не стосувалося в закордонних справах. І ще ви можете вирішити блискавично якусь юридичну справу. 21 грудня Сонце переходить в знак Козерога, і того ж дня відбудеться день зимового сонцестояння. Це дуже важливий день в енергетичному плані. Тож присвятіть хоча б трохи часу своїм бажанням, помрійте і поплануйте, що б ви хотіли, щоб відбулося і чого б ви хотіли досягнути в наступному році. Найкраще буде, якщо ви свої бажання та плани пропишете. А 23 грудня Сонце стане в напружений аспект квадрат до кармічних місячних вузлів. І рішення, які ви будете приймати цього дня, вони матимуть велике значення не лише в дні поблизу цієї дати, а на декілька років вперед. І особливо важливими можуть в цей час бути для вас питання стосовно того, що є важливішим в вашому житті, ваші інтереси чи вашого партнера, вашої сім'ї. А також може постати якесь питання стосовно місця вашого проживання, і ви будете щось в цьому напрямку вирішувати. 26 грудня відбудеться остання напружена взаємодія ось тих неприємних аспектів, про які ми вже з вами двічі говорили за цей місяць, коли Сонце і Меркурій будуть сваритися з Сатурном та Юпітером. Тож вони знову зачіпатимуть ваш третій, шостий, дев'ятий доми вашого гороскопу, і ви знову зіштовхнетеся із тими ж питаннями великої кількості задач, які атакують вас постійно, які вам постійно потрібно вирішувати. Це можуть бути справи і пов'язані з документами, і з якимись дрібними ремонтами, і якісь обов'язки домашні, робочі. Все це може на вас навалюватися все ще, але вже поблизу 26 грудня ви нарешті зможете з усім цим розібратися і все це або виконати, або правильно розставити пріоритети і зробити те, що важливіше, а інше просто відступить назад. Поблизу 28 грудня діятиме напружений аспект між Венерою і Ураном. Це не дуже серйозний аспект, але я повинна вас попередити про нього, тому що особливо він буде актуальним для жінок. Адже цей аспект – це табу на якісь експерименти стосовно зовнішності, стилю, стосовно якихось покупок і романтики в дні поблизу 28-го, тому що все може піти і не за планом, і результат вам навряд чи сподобається. Тому краще не експериментуйте з якимись б'юті-процедурами, не купуйте щось спонтанне і непродумане, і також не робіть сюрпризів вашим коханим в ці дні. А в вашому випадку цей аспект ще й задіюватиме 5 і 8 доми вашого гороскопу, тож ви можете надмірно витратитися на якісь подарунки чи підготовку до святкування, тобто більше, ніж ви планували це зробити. 31 грудня на небі зійде молодик, ще один, в грудні їх буде аж цілих два. Цього разу він зійде в знакові Козерога, і тобто в вашому четвертому домі гороскопу. І знову молодик, як і завжди, принесе щось новеньке. В даному випадку це буде стосуватися теми вашого дому, місця вашого проживання, а можливо, нерухомості загалом, а також сім'ї і родини. Це може бути і звістка про те, що хтось із вашої сім'ї чи родини одружується, або звістка про те, що в когось із вашої родини народиться дитина, чи загалом можуть бути якісь і інші новини від ваших родичів. Також ви можете переїхати в нове житло, підписати договір про оренду нового якогось приміщення. Також це може бути і початок ремонту чи будівництва, а ще ви можете щось почати змінювати в своєму житлі, можливо, щось новеньке купувати в свою оселю. В будь-якому разі не перенавантажуйте себе ніякими справами і сімейними в тому числі, тому що поблизу молодика ми всі стаємо роздратованими через те, що в нас просто мало енергії і слід її поберегти. А для того, щоб вдало відсвяткувати зимові свята, потрібно поекономити трохи енергії і краще віддати її не якимось буденним справам, а нашим рідним. І я бажаю вам яскравого, вдалого і успішного грудня, дорогі мої терези. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам за це дуже вдячна. Побачимося!